Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Єві. Нові акції з 23 і 24 квітня. 2 дорівнює 4 на жіночі трусики. Обираєте самостійно 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Ціни 80 та 60 гривень. На всі великодні товари акція 2 дорівнює 3. Доместос усі блоки для чищення туалету Power 5, тобто на 5 таких кружечків. Ціна 46 гривень одинарний, дві штучки, дві підвіски за 76 гривень. І ще один варіант, це потрійний, 103 гривні. Знижка 30% на вологі серветки від торгової марки Фітолінія Greenway. 60 штук 31 гривня 50 копійок, 100 штук із клапаном за 42 гривні. І є менші упаковки по 15 штук 7 гривень 70 копійок. Є ароматизовані різні. Акція 1 дорівнює 2. На усі гаманці жіночі є менші, є більші, сумки, рюкзаки і косметички. Можна обрати, наприклад, одну косметичку, один гаманець, тобто в різні комбінації поєднати, а оплачуєте те, що є дорожче. 299 гривень такий гаманець, ніби під джинс. Такий варіант за 299 гривень. Сумка жіноча через плече 399 гривень. Такий варіант теж 399. 399 гривень текстильний варіант. Такий картхолдер гаманець невеличкий за 129 гривень. 299. І дуже велике різноманіття косметичок 70 гривень. Такі варіанти теж по 70 гривень. Майбек 129. Такий цікавий матеріал. Ціна 129. Такі косметички. Ціна 149 гривень.
Словом, є дуже багато різних. Такий варіант. Ціна 199. Є наборами по 3 штуки. Ціна 199 гривень за набір. Можна взяти, наприклад, два набори, і один із них піде вам в подарунок. Такий формат. Ціна 299. Досить місткий, є відділ для пензликів. Знижка до 40% на усі засоби для догляду за волоссям від торгової марки Syoss для миття волосся. Це і шампуні, кондиціонери, 103 гривні кондиціонер, 114 шампуні. Є різні варіанти, об'єм 440 мл, кондиціонер 250 мл. Масло 175 гривень, маска для волосся 243 гривні. Сухий шампунь від торгової марки Syoss 114 гривень та 137 гривень. Акція на прикраси та аксесуари для волосся 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 товари. Можна об'єднувати різні крабики, бантики, сережки, браслети, підвіски. Оплачуєте за дві дорожчих одиниці, а ще дві дешевших підуть вам в подарунок. Така заколочка 80 гривень. Крабики в різні ціни. Такий варіант 50 гривень, 90, 199, 169, набір із двох 80. Є також прикраси наборами 169 гривень. Каблучки. Дуже цікаві, 149 гривень. Так, це вниз сережка 60 гривень. Набір браслетів 90 гривень. На усі щоденні прокладки акція мінус 50% на другу одиницю, крім Олвісів. Акційні ціни на лінджері 22 гривні 80 копійок 20 штук. 20 штук за 30 гривень, 50 штук 52 гривні. Діскріт. Ціна 85 гривень за 60 штук, 100 штук 137 гривень.
Такі. Котекс 90 гривень 40 штук, 20 штук за 40 гривень, 56 штук в упаковці в індивідуальних упаковочках, кожна прокладка 90 гривень. Белафотінс по 109 гривень за 58 штук і 39,60 за 20 штук. Від Umbrella щоденні прокладки 19 гривень 20 штук, 50 штук 45,50. На усі шкарпетки та напівпанчохи від Vivien Дефіле акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, дефіле. До речі, в упаковці йде дві пари, тобто 4 одиниці. 40 ден напівпанчохи 40 гривень. Є, до речі, чорні, є бежеві. Шкарпеточки. Ціна 33 гривні. Теж є вони і чорні, бежеві. Зверху пише, бачите, отут бежеві. Від Vivien 40 ден. Такі напівпанчохи 48 гривень. Шкарпетки 43 гривні. Такі від Vivien 20 ден. Напівпанчохи 65 гривень. Дивіться, цікаві шкарпеточки. Сердечка капронові. Ціна, ціна. В горошок по 60 гривень, в серця 50 гривень шкарпетки. Кешбек 80% на гелі для душу від Moxam і рідке мило. Також є кешбек на гелі для душу Just Kawaii. По 60 гривень такий варіант, об'єм 500 мл. Від Moxam парфумовані. Такий гарний дизайн у них. По-багатому, так би мовити, він йде і парфумований, і з блискітками, з дозатором. 400 мл 104 гривні. І бачу, ще є синій. І ще ось такий, теж він йде із дозатором гель для душу, є різні аромати, ціна 70 гривень за 395 мл. Рідке мило від Maxam 72 гривні та 70 копійок, 500 мл з дозатором. Парфумерія Moschino, Trussardi і Аліса зі знижкою до 50%. Жіночі аромати 2499 за 100 мл. Moschino Toy 2. Мініатюрки по 5 мл 279. Рожевий варіант 1849 гривень 50 мл.
Чоловічі аромати Moschino Toy 2499 100 мл. Трусарді 2199 гривень 50 мл, 1499 30 мл. Це є, до речі, різні аромати по 30 мл 1299. Трусарді Delicates 1879 гривень 100 мл, 50 мл 1949 і 30 мл за 1299. Аліса, ціна 499 гривень за 50 мл. Кешбек 80% на усі засоби та аксесуари від About Face та About Body. Повертається вам 80% від вартості і є багато акційних пропозицій. Засіб для ретельного очищення 159 гривень, пінка 127, очищаючий пілінг диски 60 штук 159 гривень і підсушувач засіб локальної дії 159. Дуже є багато засобів, така пінка, що виходить у вигляді трояндочки, ціна 129 гривень. Очищаючі кульки для обличчя 100 гривень. Міцелярна вода 79,50. Об'єм тут 400 мл. Термальна вода 50 мл 89 гривень, 300 мл 199. Є дуже багатенько різноманітних масажерів для обличчя, для тіла. Щіточка така у вигляді лапки 229, такий варіант 179. Набір банок для вакуумного масажу тіла 199 гривень. Тейпи. Ціна 100 гривень за набір. Апарат мікрострумовий 399. Апарат для догляду та масажу для ліфтингу 495. Є різні і, бачите, є акційні. І мезоролер. Так, мезоролер. Ціна 129 гривень. От. Зволожувач ціна 129, вакуумний очищувач 399, ультразвуковий іонний очищувач для обличчя 510 гривень. 74,50 вулканічний ролер, антицелюлітний вібромасажер, ціна 699, масажер подушка для шиї 699. Такий масажер подушка для шиї за 599.
Такі шкарпетки є відлущуючі, є відновлюючі по 60 гривень. Акція 2 дорівнює 4 на усю декоративну косметику від Glenb. Обираєте будь-яких 4 одиниці, а оплачуєте за 2 дорожчих. Є багато засобів для догляду за нігтями і загалом багато декоративної косметики. Декоративна косметика Eveline, теж акція 2 дорівнює 4. Можна обрати будь-яких 4 товари від торгової марки Eveline, іменно від декоративної косметики мається на увазі, бо від Eveline ще є і доглядова, то вона в цю акцію не входить, тільки декоративна косметика. Берете 4 товари, 2 одиниці, які дешевші, підуть в подарунок. І на декоративну косметику Patricia Ledom теж є акція 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 одиниці, а оплачуєте за 2 дорожчих. Блиск для губ Patricia 149. Тінт для губ. Ціна 149 гривень.